Доброго ранку. У нас сьогодні зранку виїзд. Hyundai Elantra, шістнадцятий рік. Е, заказчик потеряв всі ключі. Питався власноруч відкрити вчора машину. Отак от, ну, не треба робити. Лучше дочекатися спеціалістів. Приїхали, відкрили машину, зробили ключик по замочку і прописали смарт-ключик. Все працює гарненько, все чудово. Можемо показати, все працює, все працює, все добре. Зачиняємо. Работає безключовий доступ. От закрито, зачинено, відчинено, зачинено. Hyundai Elantra, дві тисячі шістнадцятий рік. Америка. Так. Все заводиться, все добре. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Оперативний виїзд. Виготовлення ключа жала по замочку. Відкриття авто. Прописка смарт-ключа. Ключі оригінальні. Не Китай. Звертайтеся, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.